Давайте 0 пограємо. 3 на 3, 0 ПТ. Практика 0 ПТ, практика білдів, практика реальних боїв. Ти часто будеш програвати, але в кінці кінців ти якийсь алгоритм собі вибудуєш. Зроби обучалку на 0 ПТ. Обов'язково, я займаюся цим питанням, скоро буде. Так, і що я тут відбиваюся? Чи не відбиваюся? Підлікуємось трошки? Ага. Ні, нормально, відбиваюсь, відбиваюсь, все окей. Так, ще раз підлікуємося. Відходимо, щоб кучніше стати. Ага, давайте доберемо ще прокачки трошки. Щоб були трошки сильніші пікінери. В принципі, можна вступати. Так, а тут... А, тут мене з'їдають. Ну, ясно. Окей. Ох, ці 0 ПТ, блін, жесть. Дорогі друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. На зв'язку Bondarev і в ефірі третя частина серії відео під назвою «Білди». В перших двох частинах ми з вами говорили про підготовку білдів на 15 ПТ і вже розглянули повноцінний білд 4 стайні плюс підкова. Хто не бачив ці відео, запрошую до перегляду. Сьогодні ж ми будемо говорити про іншу сторону козаків і іншу опцію, таку як 0 ПТ. На 0 ПТ є дві головні варіації. Це 1К по 1000 кожного ресурсу і 5К відповідно по 5000 кожного ресурсу. Ці дві опції відрізняються по побудові і розглядати ми їх будемо окремо. Для початку поговоримо з вами про більш відому опцію 5К 0 ПТ і давайте безпосередньо переходити до самого білду. Отож, з чого ми з вами маємо почати наш білд на 0 ПТ? Все як зазвичай, ділимо селян на дві групи по 9 селян і закладаємо два міських центри. Так, є в нас одна група селян вже заклала міський центр, друга група селян також заклала міський центр, є, все у нас почало будуватися. Бажано їх будувати поближче до селян, щоб вони менше ходили і більше витрачали часу на будівництво. Потім першою групою селян через Shift ми закладаємо млин і чекаємо, поки добудується ось цей міський центр, для того, щоб другою групою ось цією збудувати кузню. Давайте її зараз беремо. Ось у нас 9 селян. І я в першій частині відео серії білдів розказував про швидкі клавіші. Якщо ви там щось змінювали, то окей, якщо нічого не змінювали, то у вас кузня на кнопочці L.
Ось, і ми другою групою селян чекаємо, поки у нас добудується цей міський центр, для того, щоб натиснути L, затиснути Shift і закласти кузню. Чому не склад, наприклад? Тому що нам треба якнайшвидше збудувати казарми, якнайшвидше збудувати академію і після цього якнайшвидше збудувати діпцентр. Тому що з діпцентру виходять у нас військові юніти, буквально там по 1,5 секунди ігрові, тобто це там секунда реального часу, дуже швидко виходять юніти, і нам треба підвищувати нашу військову міць якнайшвидше і як в найбільших масштабах. Тому ми робимо саме так. Так, після того, як добудувалися у нас два міських центри, ми заклали кузню, ми повинні запустити два міських центри і розкинути точки збору ось таким чином. З цього ми маємо відправити сюди точку збору поставити, з цього міського центру сюди. Точки збору розставляються правою кнопкою миші. Поясню, чому таким чином, зараз, через секундочку. Першою групою селян через Shift також закладаємо з вами склад. Ось, і після того, як вони добудують млин, вони підуть будувати склад. І паралельно до цього ще треба, от, в цю секунду прям треба натиснути, також їм дати наказ, куди вони мають іти після того, як добудують склад, щоб вони йшли і теж не стояли тут, не витрачали часу. Щоб де ви там будете будувати ринок. Цією групою буде будуватися ринок. Як тільки добудовується у нас кузня, ми зразу закладаємо цими селянами казарму. Також добираємо ап у млині, не забуваємо, це дуже важлива історія. Ось бачите, вони пішли туди, де я планую зараз будівництво нової будівлі. Цими 10 селянами я будую ринок. Ось тут. Ви можете там, ну як вам заманеться, але краще, щоб вони поменше ходили туди-сюди. І точки збору перекидаю вже на ось цю точечку. Для чого це робиться? Для того, щоб тут у нас будується основна база, можна, в принципі, більше так в тил її будувати, краще навіть будувати в тил, поясню трошки пізніше чому, але я будую таким чином. Так, і нам на академію треба 18 людей, академія дуже довго будується, тому зараз всі селяни, які виходять, повинні нам будувати академію. Ми повинні прямо їх обирати і натискати, щоб вони будували. Також запускаємо казарму, не забуваємо за те, щоб її запустити, тому що, знов таки, кожен юніт, кожен пікінер, там, кожен легпех буде нам на вагу золота. Так, це все ми зробили. Тепер чекаємо, поки добудується у нас ринок. Для чого це ми робимо? Тому що нам треба зараз розмінятися на другу казарму. У нас тут не вистачає трошки дерева, і в ринку найшвидшим чином це можна зробити, не клацати там по 1000 ресурсу, нажати одразу на 10 тисяч, обрати вугілля, розміняти на дерево і оцією групою другою закласти нам треба другу казарму. В цей час, паралельно, поки вони там це все роблять, ми можемо з вами десь 4-5 пікінери розкидати навколо нашої бази, для того, щоб ми бачили, де в нас що є, які в нас є шахти, де, і також, в принципі, знайшли золото, бо зараз видно тут тільки одну золоту шахту, нам треба закласти всі 4.
Так, ось закладається у нас ринок. 10 тисяч обираємо, вугілля, дерево, робимо розмін і цією групою закладаємо ось тут казарму. Зараз це так і буде відбуватися. Ось вона закладається вже. Також тепер можна зайти в ринок і 2000 вугілля розміняти на каміння. Нам треба каміння для того, щоб закласти дипломатичний центр. Ось як тільки добудується академія, у нас повинно вже все бути готово для того, щоб ми збудували зразу ж дипломатичний. Цими 10 селянами ми, в принципі, зразу ж закладаємо дві золоті шахти. Все це відбувається паралельно, один до одного. Тут у нас вже є 18 селян, вони будують зараз нам академію, і після цього зразу ж закладають, ось я вже розміняв каміння, бачите, після цього вони будуть будувати нам дипломатичний центр. Так, тут ми заклали другу казарму. Треба їх зразу запускати, я тут не запустив другу казарму одразу, але це треба робити зразу. Так, тут все у нас є, тут ми будуємося, ось ми бачимо всі три золоті, ось четверта наша золота, наша розвідка працює з пікінерів. Також паралельно, поки у нас тут виходять наші пікінери, от зараз я закладу, здається, діп-центр цими селянами. Ось я вже маю їх обрати і зразу же тут будувати. Ось бачите. Також в академії треба не забути взяти ось цей ап на їжу, тому що у нас їжа буде найголовнішим ходовим ресурсом. Ну і от коли ви вже заклали діп-центр, ви можете взяти ось цей ап в академії на їжу, обрати пікінерів і розкидати їх на охорону, тому що ваш суперник, скоріше за все, теж вже будує дипломатичний центр, і скоро його січові козаки прибіжать до вас на базу. І вам треба зробити те ж саме, але щоб не відхопили у вас дуже швидко будівлі, вам треба розставити охорону. Робиться це таким чином. Ви обираєте пікінерів, тут ось бачите, використовувати як охорону кнопка G. Отже, ми натискаємо, просто обираємо пікінерів, натискаємо на кнопку G і натискаємо, тут з'явиться такий щиток, натискаємо на будівлю, знову кнопка G, знову кнопка G, і так от потрошечку розкидаємо нашу охорону на будівлі. Нам треба, щоб у нас охорона була на ринку, на двох міських центрах, на академії, на кузні і на всіх шахтах, які ви вже заклали. Для того, щоб ворожа січка не прибігла і не забрала ваші шахти. Так, в цей час, як тільки у нас добудується міський центр, нам треба зразу ж замовити 15-20 січових козаків. Зараз я їх буду замовляти.
Ось я замовляю вже січових козаків. В принципі, краще замовити там десь 20 січових, але то вже дивлячись від того, як ви там швидко заклали золото, як у вас його багато і тому подібне. Тому тут така історія теж. Але січових козаків ми замовляємо хоча б 15 і ставимо на безкінечність легких піхотинців. Легкі піхотинці для чого вони робляться? Тому що рундашири трошки довше виходять, плюс у легкого піхотинця сильніший удар. Тобто він більше забирає, більше наносить дамагу пікінерам вашого суперника. Тому краще грати в саме легких піхотинців. Тут не треба нам захист від там куль чи там від картечі, як у рундаширів є, коли ми граємо 15 ПТ, там де є гармати і мушкетери з драгунами. Тут цього немає, тут піка, тут всі ближнього бою війська, тому граємо в легких піхотинців. Ну і так само замовляємо з вами двох офіцерів, двох барабанів зразу ж на старті, для того, щоб можна було зробити формацію. Плюс, якщо ви десь там не розставили охорону, докинути охорону. Так, і я ось відправляю декілька січових козаків вже прям в лоб, щоб вони бігли, тут відволікали ворожу січку. І другу групу січових я відправлю так трошки збоку. Тобто ви тут можете варіативно бігати з різних боків для того, щоб ваш суперник відволікався. Якщо ви там відхопите навіть одну золоту шахту там декількома січовими козаками, ви вже відкинете вашого суперника трошки назад. І в нього вже буде трошки гірший розвиток, ніж у вас, якщо ви збережете свою базу в такому вигляді. Так, також треба не забувати про те, що треба закладати золоті шахти пошвидше, і одну хоча б залізну, тому що залізо буде у нас з'їдатися. Воно не вічне, зараз його багато, можна не поспішати з тим, щоб закладати залізну шахту. Але в будь-якому випадку її треба закласти, тому що пікінери коштують у нас один пікінер 20 золота, і треба нам його добувати. Так, умовно у нас тут суперник в цьому кутку, <clears throat> тому я сюди січовими козаками побіг бігати першою групою, друга група в мене побігла трошки по іншому ракурсу. Так, і я відправив барабанщика на розвідку десь от в цей куток, для того, щоб бачити, що ж у мене буде робити суперник більш так центрально до карти. Тому що прямо я його зможу <clears throat> побачити, а от з цього боку можу і не помітити. Тому краще вам таким робити розвідку таким чином, щоб розкидати просто барабанщиків. Тут можна, до речі, ще декілька барабанщиків замовити. Одного барабанщика поставити десь ось тут, так, одного барабанщика поставити десь отут. Ви будете бачити на нейтралях. Якщо ви граєте один на один, будете бачити на нейтралях золоті шахти, ви зможете їх теж займати. Бажано туди теж відправляти якусь охорону, щоб їх не просто одним січовим захоплювали. Так, і робимо формації. Робимо формацію, як тільки у нас збирається перша формація з 15 пікінерів, ми одразу її робимо і відправляємо на базу нашого умовного суперника.
Уявімо, що тут не було охорони на цих двох шахтах, я ці дві шахти захоплюю і знищую. Тобто вже на дві золоті шахти мій суперник позаду, як мінімум. Так. Тепер іде у нас формація пікінерів, у нас вже йде в лоб. І тут ми зараз маємо приготувати ще одну формацію з 15 пікінерів і з 36 одразу ж легких піхотинців. Це в нас вже має бути така більш правильна форма, щоб легкі піхотинці захищали пікінерів, або пікінери захищали навпаки легких піхотинців, там, і вони рубали ваших суперників щепки, скажімо так. <clears throat> Також важливо добирати оці прокачки для того, щоб ваша піка ставала тільки сильнішою. В принципі, на цьому все. Далі ви вже можете робити все, що вам там заманеться. Так, от в мене, бачите, січові прибігли в кут, потім вони побіжать сюди на базу, тут в мене через Shift я все це роблю, відправляю їх. Ну, за ними бажано спостерігати, не просто відправляти їх навмання, тому що вони тут, скоріше за все, просто без вашого нагляду загинуть. Краще ними все-таки ну, керувати цими юнітами. Ви там можете їх на початку відправити, щоб вони тут побігали, потім ще щось там поробити у себе на базі. Коли ви бачите, що січові козаки вже наближаються до бази суперника, обирати їх прям і керувати ними тут. Поки у вас тут йде формація, поки у вас тут збереться інша формація, то, в принципі, ваші ресурси добіжать до того, щоб ви взяли собі ось ці апи. Ось, бачите, я вже беру апи, у мене ще формація йде, ось вона тільки-тільки йде, <clears throat> а апи вже на покращення беруться. Так, треба нам іще зробити буде обміни. Я зараз давайте трошки пришвидшу, зараз покажу, що ми маємо зробити ще важливого в цьому білді. Тобто, по суті, по побудові ви вже закінчили. Далі ви можете робити там формації, будувати, все тому подібне. Треба нам прокачати їжу. Коли у вас там збирається 9-10 тисяч їжі, ви повинні зробити обміни у вигляді 8 тисяч їжі на дерево, для того, щоб взяти ось цей другий ап. Потім, от я вже його взяв, потім треба розміняти ще раз таким чином, коли у вас збирається там 13-14 тисяч їжі, розміняти іще раз на ось цей ап. Так само нам треба буде прокачувати золото. Тобто ми маємо вивести їжу в топ і прокачувати золото потрошку, також розвивати тут нейтралі, збільшувати нашу кількість юнітів, намагатися не вступати просто так в бій. Тобто, якщо ви там десь бачите, що суперника більше військ підходить, то краще відходити, якось так наманювати їх і підводити більшу кількість своїх юнітів, щоб перебити суперника. Тому що якщо ви будете зливати постійно свої війська, у суперника вони будуть накопичуватися, а у вас їх буде менше, менше, менше і менше. Тому це важко, бажано робити.
Так, ну і далі, в принципі, я ж кажу, якщо у вас там гра затягується, ви, в принципі, можете, там у вас дуже багато селян тут назбиралося, ви вже взяли фулкач на їжу, ви вже взяли меліорацію, ви вже взяли косу, я не знаю, там можете взяти, у вас дуже багато їжі накопичилося, у вас вже там піка прокачана дуже сильно, ви вже можете взяти, в принципі, там якусь сокиру і відправити там десь якихось там 20 людей, наприклад, на маленьке якесь дерево добувати. Потім там прокачати, там, я не знаю, трошки там замовити собі з діпцентру драгунів 18 століття. Ну, тобто, далі такого послідовного білду немає. Ви, в принципі, можете робити, що хочете, але краще все-таки прокачати піку на максимум, так, потім вже там перейти потроху на драгунів 18 століття замовити, щоб у вас були стрілкові юніти, так, закладати вже більшість шахт, розставити всюди охорону обов'язково. І, в принципі, я ж кажу, якщо у вас вже там затягується, затягується, затягується гра, то ви вже можете і на сокиру перейти, і на дерево рубати, і будувати там собі стайні, може десь там якесь вугілля у вас вже накопичилося, можете закласти тут арт-депо. Ну, це вже якщо сильно затягується гра. В принципі, зазвичай гра закінчується на тому етапі, що ви розвиваєтеся до того, що у вас піка full кач, ви замовляєте просто, коли у вас золото накопичилося багато, десь там 80 драгунів цього 18 століття з дипломатичного центру, і йдете вбиваєте. Але початковий білд у нас закінчується десь на 2:30, коли у нас ось ці всі будівлі збудовані. Тобто у нас є два міських центри, у нас є кузня, дві казарми, у нас є дипломатичний, у нас є академія і ринок. Плюсом там шахти золоті бажано закладати всі. Ось така от історія по 0 ПТ 5К. Дорогі друзі, всім дякую за увагу. На цьому все. Пишіть свої коментарі з враженнями від відео. Також не забувайте ставити вподобайки. Ну і якщо ви не підписані, підписуйтесь. Всім дякую за перегляд. Побачимось з вами на полях битви в козаках.